Така цікава історія, коли привезли пам'ятник зі Львова, зібралося вже більше людей, пам'ятник був встановлений, і коли люди розійшлися, я швиденько збігав додому, приніс баночку воску з скипідару, і тут знайшовся якийсь чоловік, я попросив його, щоб він виліз і нашмірував, намастив весь пам'ятник тою сумішю. І вона зберегла такий бронзовий колір, як то сказати, трошки темніший, але бронзовий колір. На відміну від не, незмащених пам'ятників, вони всі, всі зелені, патока така, як вона, синьо-зелена, отакі вони в потьоках. Цей зберігся краще наш.
Богданові Споденку доля судила в тридцять два роки стати головою багатолюдного міста Броди в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році з відновленням української незалежності. Перший мер міста у вільній Україні. Багато викликів економічних і соціальних проблем було в цей непростий час. Богдан народився у Бродах у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Виховували його мама Ірина Михайлівна з родини Ксьондзиків і відчим Микола Олександрович Валдаєв. Дитинство до шести років проходило в дідуся Михайла і бабусі Марії в селі Голосковичі. Дорогий і незабутній час. А далі перша Бродівська середня школа, Бродівський педагогічний коледж, Луцький університет, служба в радянській армії. Одруження з Лесею Володимирівною Демчук, яка також на відмінно закінчила Бродівське педагогічне училище, народження сина Мар'яна. Богдан Мар'янович працював вчителем історії у школах міста. В кінці вісімдесятих минулого сторіччя вступив в Народний рух України. Навесні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року від педагогічного коледжу був обраний депутатом до міської і районної рад народних депутатів Бродівського району. Демократичні сили висунули кандидатуру пана Богдана на посаду голови міста. Навесні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року він став керівником міста Броди.
Добрий день.
Добрий день. Добрий день.
Пане Богдане, ви перший мер міста Броди, голова міста Броди Незалежної України. Це тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік,
Перший і дев'яносто четвертий, так, ну, якщо період, якщо період
якщо період
перебування е, в якості голови виконкому Бродівської міської ради
від Народного руху України.
від Народного руху України.
Ви були вибрані як депутат від педагогічного коледжу. Скільки вам років тоді було?
Так. тридцять два роки було.
О, наймолодший голова міста Броди.
тридцять два роки було тоді, так.
Так, дивіться. Скажіть, будь ласка, скільки років ви не були в цьому приміщенні?
В цьому приміщенні е, ні за чим не звертався. Таке тридцять один рік таке не було. Ні за чим не звертався, бо періодично залишав Броди, переприїжджав, повертався, але заходити сюди не доводилося, е, якихось питань не виникало. Хоча діяльністю цієї влади я задоволений, бачу великі зміни в місті, бачу е, позитивне.
Але от цікаво, як виглядав кабінет, коли ви тридцять чотири роки тому вперше війшли сюди.
Е, ну, якщо оглянути, оглянути е, оформлення, то все значно оновилося. Такої красивої стінки не було, там в кутку стояв сейф, сейф, перегородка була, ті крісла стояли та подібно тут, де відбувалося, де засідали члени виконкому, вісім чоловік, я дев'ятий, секретар виконкому Борячок Ольга Єгорівна. Цей стіл був квадратним, не півкруглим, цієї частини не було. Стеля з підсвіткою теж, теж нова, двері були фарбовані білим. Ну, багато змінилося і в кращу сторону.
Як ви думаєте, а проблеми, які ви вирішували, залишилися <laughs> незмінними?
Для того не проблема, щоб їх вирішувати. І, і скільки не вирішують, кінця не буде. Для, вони весь час виникають, життя бере своє, будинки старі, старіють, каналізації далі забиваються,
Ринви ломляться.
дороги ремонтуються, то безконечний процес.
Ви народилися в Бродах, ви корінний житель міста.
Так, так, я корінний житель Бродів, народився в Бродах. Мама працювала е, е, в харчовій промисловості. Е, батька не пам'ятаю, з півтора року вони розлучилися, і я був на вихованні бабусі. Пізніше переїхав і пішов навчатися в першу школу, тепер гімназія імені Труша. Закінчив вісім класів, поступив в Бродівське педагогічне училище, закінчив його з відзнакою. Там я знайшов свою любов, Лесю Володимирівну Демчук, з якою проживаю більше сорока років.
О, як гарно.
П'ять років дружили. Е, ну що ж, що ж, е, відслужив в лавах радянської армії, тоді радянської армії.
Тоді радянської.
Заочно закінчив Луцький педагогічний інститут, тепер імені Лесі Українки, тепер Волинський національний університет. Працював в багатьох школах міста на заміні декретних вчителів. Працював в будинку піонерів, в третій школі, в четвертій школі за переїздом.
О, у вас широка <laughs> біографія.
Працював в педагогічному, працював в педагогічному училищі, викладачем історії суспільствознавства, історії ка пе ер ес, наукового комунізму, атеїзму. В цілому я собі нарахував чи не чотирнадцять предметів, з якими мені довелося там викладати.
О, це ви починали свою біографію в стінах цього закладу міської ради як голова, але від Народного руху України було би дуже цікаво пригадати щось з того часу, з початку дев'яностих.
То було, то було цікаво. Так. Е, що хотів би почати? Е, ну, все починалося з Дмитра Васильовича Чобота, починалося з краєзнавчого музею. Навколо краєзнавчого музею е, згуртувалися люди. Е, фамілії я назву. Е, це було кінець вісімдесятих років. Як зараз пам'ятаю, як зараз пам'ятаю, першого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року ми вирушили від музею і до, до кооперативу «Кузня», яким керував щирий рухівець
Пан Шуст Мирон.
пан Шуст Мирон. Мирон. І там ми поставили лавки і зробили установчий з'їзд Бродівської організації Народного руху України за перебудову.
Е, лідером залишався Дмитро Васильович Чобіт. Е, активну участь в діяльності Бродівського районного руху за перебудову прийняли такі люди, як соратник Чобота, ну, всі ми соратники, звичайно, Швайка Орест, Петро Орлюк, Роман Молодій, Тимчук Василій Галина, Киянчук Іван. Я зачитаю, тому що з,
З роками, з роками, так.
з, з роками міг би дещо забути, але справа важлива, тому, тому так.
Призабувається, так.
Киянчук Іван, е, Адамець Володя, Надія Чернишова, Стасюк Ігор, Мирон Шуст, я вже називав, Мирон Романюк, Коханський Володимир, Любомир Гарасимчук, Ольга Корольчук, Ханако Михайло, Левус Віктор, Роман Ковальчук, села Заболотці. Були і старші люди, Петро Худзік, пан Білик, інші.
Репресовані, так, репресованих було багато.
Репресовані, так.
Це ми якусь розмову побудуємо в перспективі про них.
Так, саме так. Тут є деякі фотографії з нашого, з нашої діяльності руху за перебудову.
Ви виступаєте перед мікрофоном.
Так, то мій, то мій виступ.
Може, щось пригадуєте, як ви розпочинали свої виступи, які теми?
Пригадую, треба було пробудити дух е, брідчан, е, пробудити ту національну свідомість. Я багато робив вже і в педучилищі на лекціях. З райкому партії прийшли перевіряти, що ти там говориш. Жінці, жінка була, до жінці вже якісь погрози пішли про те, куди там ваш чоловік.
Навіть так?
Часи були непрості. Проте час покликав нас, і було саме так, як було.
Складні
Радує те, що комуністи району теж українці не вчинили якогось відчайдушного опору ні на сесіях міської районної ради. Їх там було меншість, але було всяке, були гарячі виступи і тому подібне. Що стосується руху за перебудову, то теж довелося поміняти багато пам'ятників. Була створена комісія по вивченню і перейменуванню тих, тих вулиць, пам'ятників.
вулиць.
Це все було затверджено на сесії міської ради. На слідуючій сесії міської ради вона ще не закінчилася. Ми завершили сесію і пішли по вулиці Золотій в парк знімати пам'ятник Леніну, виконувати рішення сесії. Там же нас чекав Володимир е, Крановщик,
Працівник, так.
працівник от цієї.
Є, є такі світлини у нас, так, коли розмонтовують пам'ятник
Може, може я ще пригадаю. І таким чином зняли. Зняли сам пам'ятник. Це було досить, досить, як кажуть, ну, небезпечна акція під, під, в п'ятдесяти метрах від самого райвідділу міліції, Комітету державної безпеки. Проте все відбулося досить організовано, спокійно, при великій участі людей.
громадян міста.
Згадав, хто це робив, крановщик Володимир Федик, він вже сьогодні покійний. Ось його син, цей Ігор, був недавно активним захисником в боях за, за суверенітет України. Ось так.
Пане Богдане, я дивлюся, ви щось таке цікаве розглядаєте.
Ось віднайшов таку фотографію встановлення синьо-жовтого прапора на ратуші міської ради.
Угу.
Щирі рухівці Тарас Кушпета і Любомир Герасимчук встановлюють цей прапор.
Це точно, чи ви так от...
З того, що я міг побачити на цій світлині, і з пам'яті, я думаю, що це були саме ті, саме ті люди.
Угу. Люди. Угу.
Ось.
А пригадуєте трішечки, як могла відбутися ця подія, бо багато людей дуже було тоді.
Звичайно, то все було в такому революційному пориві. Не пригадаю, що було рішення міської ради встановити прапор. Швидше всього, що було. Це можна подивитися в рішеннях виконкому міської ради. Ну, як би то не було, це теж була небезпечна акція поміняти червоні прапори на синьо-жовті. Проте рух мав більшість у міській раді, міг дозволити собі змінювати життя, змінювати політичне обличчя міста. Так що все було правильно.
Скажіть, будь ласка, це в міській раді були ви, Народний рух і комуністи?
Е, Так.
Іншої партії не було, двохпартійна система.
Так, так. Їх було кілька чоловік, були військові, проте впливу на рішення вони не мали.
Але чинили опір чи не чинили?
Ну, чинили опір, я можна сказати, що чинили опір.
Правда?
Чинили. Не хочу фамілії називати, але чинили опір.
Не варто. Хотілося звернутися до економічних проблем. Місто тоді мало багато, як і вся Україна. Все ж таки оцей період перебудови, коли сильна інфляція, в магазинах зникли товари, черги, відсутність пального, потрібно десь було дістати, оці купони, купони. Люди до праці добиралися з ближніх сіл майже пішки, не ходив, не рухався транспорт. Багато було, але все ж таки, от як ви бачите зараз оцю зміну, яка відбулася, і що ви добре започаткували все ж таки в цей час?
Справді, часи були непрості. При переході від одної системи економічної до іншої були значні труднощі. Е, ну, що можна сказати? Місто жило, місто боролося за виживання в тих складних умовах. Е, стало питання зникнення міського озера Бугаї, яке ще називали Комсомольським чомусь в радянські часи. Воно пересохло, було закидано якимись колесами, травою сусідніх городів. Люди переходили пішки по ньому, сказали, що відродити не вдасться, бо джерела замулилися. Тим часом була складена виконкомом міської ради проєктна документація, запрошено Ясенівську бригаду, скажімо, землечерпальників. Вони виконали своє завдання, відродили джерела, озеро було наповнене водою, було зарибнене. Встановлено, що той цикл відповідає тридцяти, кожних тридцять років воно замулюється, то можна собі уявити, що буде далі. Воно або пересихає і потім відроджується, але треба йому допомагати, треба чистити. Знаю, дивився відео, що нова влада теж зарибнювала вже це озеро, очевидно, щось і чистилося, воно сьогодні довге, красиве. Ну, така відпочинкова зона для е, мешканців міста була зроблена.
Міста
Е, місто започаткувало будівництво висотного будинку в напрямку вулиці Залізничної справа, як повертати до ветаптеки. Було закладено навіть фундамент, але далі коштів на цей кооперативний будинок не вдалося знайти. І він добудований вже наступною, наступною владою в наші часи. Дуже прекрасний будинок, гарно виглядає. Ну, якось так.
презентує Броди по-своєму.
Прекрасно. Чи не перша дев'ятиетажка, так?
Так, дев'яти висотка, так.
Висотка, скажімо. Ну що ж, місто пережило великий буревій в дев'яносто другому чи третьому році, коли, коли були порвані лінії електропередач, повалено багато дерев.
Багато, да, стародавніх дерев.
Виконком міської ради разом з водоканалом ми там півночі ремонтували розірвану каналізацію, запихали якісь гумові м'ячі, надували їх неймовірно, щоб перекрити воду ту, ту, ту всю і поремонтувати.
Так, так.
Було відве-, вирубано, не вирубано, а порубано поламані дерева, відвезено на склади. Тобто жертв не було.
Але жертв не було. Але я пам'ятаю, як падали дерева, це страшно було, величезні, поверталися.
Ось, ну що ж. Е,
А ставки, ви казали.
е, так, в той час виконком міської ради виділив, е, виділив е, землю під будівництво семи ставків для, для розвитку рекреаційної зони міста. Вони сьогодні теж діють, працюють.
Наша зустріч і розповідь, ну, підходить до підсумку, так скажемо, не до завершення, а до підсумку. Все ж таки завдяки допомозі працівників міської ради нам вдалося відвідати, можна сказати, оцей уже історичний кабінет, який багато-багато років функціонував для міської влади, але з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року сюди ввійшов перший український голова в українській незалежній державі. Отак нам багато сьогодні цікавого розповіли. І я би хотіла от все ж таки почути ваше враження від міста після тридцяти двох років. Ну, ваші такі <laughs> враження.
Що я скажу? Я приїжджав, від'їжджав, побував в багатьох країнах Європи, побував в Польщі, Чехословаччині, не то, що побував, а працював там по два роки, в Португалії півтора року, в Іспанії двадцять п'ять. Тобто періодично приїжджав, одружував сина, інші якісь події, мама хвора, навідувався. Але з огляду на те, що змінилося, змінилося так багато, що навіть важко щось викреслити якесь одне. На ратуші козак з гарматою. Це те, що змінилося фактично, те, що в центральному, те, що видно. Щось порекомендувати на майбутнє для керівництва Бродів, для мешканців Бродів. Ну, я думаю, що треба всім подякувати за ту плідну працю на благо наших, нашого рідного міста і голові міської ради, заступникам, тим працівникам комунальних служб, які багато роблять в роки війни, коли бракує кваліфікованої сили, коли бракує робочих рук, коли війна забирає кошти, коли не так все просто. Проте місто вражає приємними моментами. Не хотілося би давати якісь рекомендації зі свого боку, бо сам знаю, що робота важка, робота непроста. Нарікання були і будуть. Я думаю, що Все буде гаразд. Нам би тільки перемогти, здобути перемогу, повернуться люди за кордону, повернуться люди з фронту, місто заживе новим життям. Все буде гаразд, все буде Україна.
Дякую вам, пане Богдане. Прекрасна зустріч і вам бажаю здоров'я, сили, наснаги, приїжджати в місто, зустрічатися, спілкуватися.
Дякую, Надя.
Це ж ваше місто.
Дякую. До нових зустрічей з вами.
До нових.
Проходять роки. Богдан Мар'янович відвідує своє місто, в якому пройшла його незабутня молодість і важливий період життя. В Україні живуть його мама, теща, діти, онуки. Син Мар'ян – полковник, керівник військової служби правопорядку Харківської області. Невістка Віра Іванівна з родини Бойко, вчителька англійської мови. Тут його внуки, його майбутнє – Ліза, Давид, Діана. Місто Броди справляють на Богдана Споденка завжди приємне враження. Від душі бажає колишній мер своєму місту успішного розвитку, праці людям і повернення додому після перемоги. А ще берегти, шанувати своє місто, особливо його історичну спадщину.